Наративи «Донбас годує всю Україну», «Донбас – серце Росії» є зухвалою імперською пропагандою, яка зламала життя сотні мільйонів українців. Усе, що відбувається на Донбасі з дві тисячі чотирнадцятого року – повний абсурд. Навпаки, цей регіон завжди був тісно пов'язаний з Європою історично. Привіт! Ви на каналі Good Library, і це новий випуск проєкту «Топ-топ Луганщиною. Пізнай край за п'ять хвилин». Запрошуємо вас до розмови про промислове освоєння Луганського краю і те, та, власне, ви самі зрозумієте. Сам топонім Донбас є нейтральним. Він виник як назва геолого-промислового регіону, де є поклади вугілля. Щось подібне існує у світі. Рурський у Німеччині, Верхньосілезький у Польщі чи Пенсильванський у С Ш А. Там ці назви вважають цілком нормальними. Термін «Донбас» винайшов відомий науковець-геолог Євграф Ковалевський. Він у першій половині дев'ятнадцятого століття проводив серію геологічних досліджень вугільних покладів регіону. Така промислова назва витіснила усі інші, зокрема й українсько-козацькі. На той час в українських регіонах існувало два регіони з подібною етимологією – Донбас і Кривбас. Олександр Набока говорить, що довгий час не мав нічого проти терміну «Донбас», бо існує багато шляхів формування назв, та й індустріальний розвиток регіону був досить масштабним, тож вважав таку назву цілком справедливою. До певного моменту. Поки цинічні покидьки, русня і доморощені імперці своєю політику останніх тридцяти років не дискредитували цю регіональну назву, вклавши у неї демонічний і ксенофобський сенс.
Це ж було.
Донбас почав протиставлятися усій Україні як регіон більш модерного розвитку, земля напівбогів сагібів, чия діяльність була пов'язана із механізмами, у той час як українські тубільці пасуть у горах баранів. Такий агресивний підхід обумовило те, що українське суспільство почало природно відвертатися від назви Донбас, так само як від ідеологічної версії радянської Другої світової війни. Зовсім інша справа, коли говорять народ Донбасу. Це повна нісенітниця і маніпуляція, оскільки вугілля не формує націю і, мало того, на це потрібно більше часу, ніж минуло з моменту промислової революції. На Донбас вона прийшла лише наприкінці вісімнадцятого століття, коли в місті Лисичанськ побудували першу шахту. Але активний розвиток вугільної промисловості почався в дев'ятнадцятому столітті, і назву він отримав від річки Сіверський Донець. Місто Лисичанськ стали називати колискою Донбасу. Там, окрім самого видобутку вугілля, розвивалася і гірська справа, для якої і побудували штайгерську школу. Аріф Багіров говорить, що територіально Донбас знаходиться на історичних українських землях Слобожанщини, Причорномор'я і Подніпров'я, які ніколи не мали стосунку до Московії. Отож московити і вигадали народ, який прийшли захищати, вбиваючи їх і руйнуючи міста. Термін «Донбас» – норма, народ Донбасу – не норма. То хто ж освоював Донбас?
Про нього говорять насамперед як про засновника Луганського ливарного заводу. Але це не все. Він збудував першу в Україні вугільну шахту глибиною три метри в Лисячій Балці. Звали цього чоловіка Карл Густав Гаскойн. Він шотландський бізнесмен. Або бельгійський вчений хімік і підприємець Ернест Гастон Сольве, один із творців Лисичанського содового заводу. Крім заводу, відкривав крейдяний кар'єр і розбудував інфраструктуру. А ще спортивні клуби, школи, бібліотеки й лікарні. Сольве створив пенсійний фонд для працівників і оплачував лікарняні та відпустки. Паровозобудівництво. Саме до нього дотичний німець Густав Гартман. тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року відкрив завод, побудував бараки для працівників і особисто відвідував Луганськ, щоб проконтролювати процес. Що ж буде з Донбасом? Покаже українська перемога. Володимир Путін косплеїть своїх попередників часів Другої світової війни, тож і воює тодішніми стандартами. Регіон просто перетворюється на пустелю. Ніхто не зважає на те, що усі зруйновані міста та підприємства були побудовані або модернізовані у радянські часи, які так оспівують ідеологи путінської некроімперії. Олександр Набока говорить, що у разі захоплення Донбасу Москва зробить спробу зробити регіон своєю вітриною, але московські імперські вітрини – це також звичайні гнилі містечка із блискучими фасадами. Тому усе залежить від української перемоги. А це відео вийшло завдяки нашим друзям і однодумцям Аріфу Багірову, краєзнавцю, блогеру із Сєвєродонецька, консулу Республіки Ужупіс на Луганщині, та Олександрові Набоці, доктору історичних наук, професору, завідувачу кафедри історії України Луганського національного університету імені Тараса Шевченка, блогеру, автору ютуб-каналу «Кохве професора». Друзі, а що ви думаєте про історію українського Донбасу? Пишіть у коментарі і не забувайте підписуватися на наш канал. З вас лайк і підписка.